Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія потужних вибухів по Україні Київ стрясло. Сили П П О працювали по повітряних цілях з Р Ф. Окупанти вивели одразу сто п'ятдесят бортів з прикордоння, десятки пошкоджених, вилетіли не усі. У той же час горить третій аеродром Р Ф, звідки взлітають ворожі стратегічні бляшанки, такі як Ту дев'яносто п'ять, Моздок, Оленя та Дягілєво. Про наслідки поки невідомо нічого, втім, місцева влада радить закривати вікна без потреби, не йти на вулицю. Аналогічні вибухи лунали і у Пітері та Москві. Невідомо, що там прилетіло, утім гребля у Москві перекрита. Пишуть про термінові розмінувальні роботи, потужний вибух. У той же час Р Б К із посиланням на джерела пише: у рашистів мінус три до дев'яносто п'ять, одна із яких називалася Київ. Символічно Київ у вогні. У цих неадекватних нічого святого. Під час останньої атаки ще один рухнув години тому, коли намагався відпрацювати по Україні. Пілоти згоріли у небі, Зе Ес У ударили у відповідь модифікованими невідомими ракетами. На аеродромі Енгельса серйозно пошкоджено три Ту дев'яносто п'ять, загинуло сім рашистів, серед них можуть бути пілоти. На аеродромі в Єйську знищено два Су двадцять п'ять і щонайменше чотири окупанти. По аеродрому в Курську поки немає подробиць. Відповідь прилетіла одразу після пусків ракет по Україні. Вже зараз стало відомо наступне. Дозвіл на удар американською зброєю по території Росії поширюється на будь-яке місце, де російська війська переходять кордон. Про це заявив радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван. Він поширюється на будь-яке місце, де російські війська переходять кордон з російської сторони на українську, щоб спробувати захопити додаткову українську територію. Він пояснив, що це рішення базується на принципі здорового глузду, адже у С Ш А помітили перші ознаки того, що Росія провела розвідувальні дії у Сумах. Тому, щоб не допустити повторення прориву росіян на Харківщині, дозвіл на використання американської зброї для ударів по території Росії може застосовуватися і там. Після активізації російського наступу на Харківську область Україна закликала партнерів дозволити здійснювати удари по території Р Ф зброї, яку вони надали. При цьому частина з них схвалили запит, але С Ш А підкреслили, що дозволяє використовувати зброю лише для захисту території України, а тому потрібно обмежити удари, пише лише по прикордонній частині Росії. Проте дозвіл не поширювався на балістичні ракети «Атакамс». Раніше ми розповідали, що пріоритети Джо Байдена та Володимира Зеленського у питанні війни з Росією розходяться. Україна бачить лише повну перемогу та повернення усіх територій, окупованих після дві тисячі двадцять другого року, у той час, коли С Ш А не може гарантувати реалістичність цього сценарію. Наразі Україна послідовно проводить стратегічну лінію щодо завдання порівняно невеликою бойовою частиною значної військової шкоди країні-агресору. Це стосується і складів, і боєприпасів, і аеродромів, і нафтозаводів із нафтобазами, а тепер і порохових заводів. Якби не дві боєголовки багатоповерхівки, розташовані біля Казанського порохового заводу, то всі сім дронів лютий прилетіли б по ньому. Таку висловив Думку авіаційний експерт Костянтин Криволап. З його слів, влучання в багатоповерхівки може бути пояснено як дією російських засобів радіоелектронної боротьби, так і тим, що дрони заходили на завод із двох сторін на великій висоті, а порівняно нещодавно появу в районі заводу висоток не було враховано. Нам втрачати люті на те, щоби побити шибки, абсолютно ні до чого, зазначив Криволап. Втім, збитків підприємству завдано, наголосив він. Один і все ж прилетів, детонація була, вибух був, пожежа була. Це усе продовження стратегії невеликими бойовими частинами завдавати максимальне ураження, коментує гість ефіру. Він зазначив, що удари по порохових заводах вже задавалися, але Казанський посідає особливе місце. У Росії є ще невелика кількість п'ять чи шість порохових заводів, але цей Казанський є чи не основним. Чому? Тому що навіть у дві тисячі двадцять третьому році він був ключовим постачальником і єдиним виробником бездимних порохів у Росії, єдиним, у кого був контракт з Міністерством оборони. Його продукція йде на калібри, йде на іскандери. Навіть невелике ураження та зупинка цього підприємства створює великі проблеми з виробництвом саме цих ракет, які нас, особливо «Іскандер-М», досить турбують, а також решти цих сценаріїв, снарядів і артилерії, і ракет, і патронів. Все це пов'язано з цим заводом, коментує Криволап. Експерт назвав також перспективні цілі Р Ф із цієї ланки. Нам а це ще залишилося влучити по Пермському заводу, Алексинському хімкомбінату, заводу імені Свердлова, місто Дзержинське Нижегородської області Р Ф. Ми до нього вже прилітали, треба ще. Ну і далеко розташований завод «Урал» у Солікамському, у Пермському районі. Погано, що далеко від нас розташований, але дістанемо і його. І тоді загалом ми стріляли не буде чим, а залишиться тільки розмахувати орешником, резюмував Криволапа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.